Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо механічний домкрат від компанії Дорожня карта, модель DK52-105B. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Всередині у нас знаходиться інструкція, також металева ручка, з допомогою якої і підіймається і опускається домкрат. І також сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, також є упор гумовий з міцної гуми. Упор. Максимальне навантаження даного домкрату до 1,5 тонни. По розмірах мінімальна висота підхвату 110 мм, максимальна висота підйому 395 мм. Компактний, зручний, простий в експлуатації домкрат.